Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористичний концерт.
з восьмим разом.
Це був час, коли всі жінки були закохані в них. Це була ера гусарів. А ну що ж, гусари, пропоную підняти перший тост за усіх прекрасних дам.
Гусари? За...
Задам до дна.
На.
До речі, Анет, ви знаєте, що в Об'єднаних Арабських Еміратах є традиція, що на восьме березня султан повинен приділити увагу всім сто п'ятдесят жінкам з власного гарему.
Именно поэтому султан весь следующий год отдыхает.
До речі, у Шотландії на це свято мужчина дозволяє своїм жінкам поносити їх спідниці.
А ось в Ізраїлі восьме березня святкують шостого березня.
А почему?
Бо квіти по-любому дешевші.
Господа, господа, знаете, а в США есть традиция, что на восьмое марта страной правит жена президента.
Це єдиний день в році, коли Америка проводить нормальну політику.
Дамы и господа, поручик Ржевский.
Привіт, панове, привіт, панове. Е, знаєте, одразу хочеться сказати якийсь новий каламбурчик про одну знайому куртизанку. Бички в волоссі, туш тече, спідниця вся порвата, а на чолі помадою любима з восьмим марта. <laughs>
Поручик, да вы прям поэт. Вы мне напомнили слова Александра Сергеевича Пушкина. Если б наша сборная по биатлону стреляла так, как Дантес, золото было б в наших руках.
Панове, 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 хочеться підняти бокал. Давайте піднімемо келихи в цей чудовий світлий весняний день за чудових і неповторних, за романтичних і ліричних, за неперевершених і непередбачуваних. За нас, мужчини!
Поручик! Ви образили наших дам і зіпсували нам вечір!
Та чого я, нікого я не образив. До речі, Бог також першим створив мужчин, а вже потім з того, що залишилось, і <laughs> жінок.
Да, действительно, мы, гусары, не представляем свою жизнь без женщин. Я бы даже сказал, без женщин и пива.
А футбол?
Корнет, как говаривала Екатерина Вторая, чуть помедленнее кони. Футбол еще не придумали.
Ви знаєте, панове, було би дуже чудово, якби наші дівчата були як пиво.
О,
Деякі гусари люблять світлих.
Деякі темних.
Деякі міцних.
а я люблю білих нефільтрованих. <laughs>
Поручик!
Ха-ха-ха, поручик. Да вы юморист.
Але пам'ятайте, поручик, сміється той, хто сміється останній.
Останній не сміється, останній тато. <laughs>
Гусари, а давайте в щось зіграємо.
Точно, в преферанс, преферанс, панове, в преферанс.
Поручик, разве вы не знаете, бывшая императрица закрыла все картежные дома.
Що ж робити нам гусарам? Пропоную веселу гру. Каламбури, веселі каламбури. Отож, увага, Антон.
Батон. Поручик, ці каламбури вже не актуальні. <laughs> Зараз актуальні абревіатури.
Абревіатури. Що, що за абревіатури?
Абревіатури.
І, до речі, гусари, я розпочну з першої абревіатури Організація Об'єднаних Націй. ООН.
Браво!
Браво!
Браво, браво.
Браво!
Господа, Евросоюз, Е С.
Браво!
Бравісімо!
Панове, панове, це якийсь дитячий садок. Увага! Євробачення!
Е-е!
Не казати? Я переміг.
Поручик, ви знову все опошлили.
Та чого ж я...
Так, все, ви знаєте, це надоїло. Ви розумієте, в цей світлий день потрібно вихваляти жінок. Їхні будь-які навіть маленькі мінуси перетворювати у великі плюси.
Я не розумію, як це можна мінуси перетворити у плюси.
Ну, наприклад, дівчата, пам'ятайте, маленькі груди – це не страшно, це...
Це смішно! <laughs>
Поручик!
Так, все, поручик, ми вимагаємо, щоб ви покинули наше товариство.
Поручик! Ідіть геть.
Запросто! Зіграйте мені марш.
Шановні дами, просимо вибачення. Знаєте, ми зараз просто зобов'язані якось витягнути ситуацію, склавшися. Тому хочемо підняти келихи за усіх присутніх дам тут. В мороз и в гололед, и в слякоть. Какая б ни стряслась беда,
Не заставляйте женщин плакать ни от любви, ни от стыда.
Какая бы из горьких трещин не расколола сердце вам.
Не заставляйте плакать женщин по необдуманным словам.
Прощайте женщин, сокращайте предел, рождающий вражду.
И никогда не вымещайте на женщинах свою беду.
И пусть вам будет как награда за бескорыстие труда.
Та женщина, что с вами рядом, не плачущая никогда.
Не плачущая никогда!
Самая моя, моя, самая любимая, открывает окна, но прохожу я мимо.
Ну що, жінки, з восьмим березня!
Ми піднімаємо келих за вас, а той, хто не з нами, той проти нас. Піднімемо тричі ще й на коня. Ну, і з восьмим березня, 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 ну, і з восьмим березня. Любим з плюсами вас і з мінусами. Хто проти нас, той, звісно, не з нами. Шукаєш кохання чи вже заміжня? Ну, і з восьмим березня, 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 ну, і з восьмим березня. Ми любим ваш розмір від S до ікс ель, а той, хто не любить, той Боря Апрель. Кохання щоночі, кохання щодня. Ну, і з восьмим березня, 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 ну, і з восьмим березня.